Ми живемо у всесвіті, який керується Словом.
We live in a word-controlled universe. Learn how to receive your healing, live prosperously, and take control of the words coming out of your mouth.
Дізнайтесь, як приймати своє зцілення, процвітати і сповіданнями зцілення контролювати слова, які виходять з ваших уст.
Healing confessions recreate your life and health by the power of your words.
Відновлюйте своє життя і здоров'я силою своїх слів. Яким ви його назвете, таким воно і буде. Припиніть називати його таким, яким воно є, і почніть говорити своєму здоров'ю, яким воно має бути згідно Слова Божого. Зрозумійте обітниці зцілення. Використовуйте це засноване на Біблії вчення, щоб збудовувати свою віру для зцілення і знати, що ранами Ісуса ви зцілились. Щодня проголошуйте над собою місця Писання про зцілення. Сповідання зцілення через сказане слово приводять в дію зцілюючу силу Божу. Це приносить вам зцілення. Сповідуйте їх стосовно себе і моліться ними за інших. Живіть зціленим і цілісним життям, наповненим Словом Божим. Говоріть слова свого зцілення з вірою і знайте, що Бог зцілив вас.
Говоріть своє життя слова зцілення. Розкрийте істину про силу ваших слів.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі хвалу і подяку. Ми поклоняємось Тобі. В Тебе є великий план на цей день. І ми вивільняємо нашу віру для цього. Це головний план. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Praise.
Хвала Богу.
Open your Bibles with me
Відкрийте разом зі мною свої Біблії
to the, to, uh, the book of Mark, chapter five.
на Євангелії від Марка, п'ятий розділ. Це історія про Яїра, начальника синагоги.
Now here's Jairus, While he yet spake, there came one from the ruler of the synagogue's house certain, which said, Your daughter is dead.
Коли він ще говорив це, приходять до начальника синагоги і кажуть: «Донька твоя померла, не турбуй більше вчителя».
Why troublest thou the master any further? As soon as Jesus heard the words that were spoken, he said to the ruler of the synagogue, Be not afraid, only believe.
Але Ісус, почувши ці слова, одразу каже начальнику синагоги: «Не бійся, лише віруй».
He said, Stop Stop it right now.
Ісус сказав: «Зупини страх, зупини його негайно».
The way, the way Luke recorded this, he said,
Лука записав це таким чином. Ісус сказав: «Не бійся, лише віруй, і вона буде зроблена цілісною».
Fear not, believe only, and she. That is a statement fact.
Це ствердження духовного факту.
Stop the fear.
Зупиніть страх.
Believe only.
Лише вірте.
Get that fear out of there.
Усуньте цей страх.
Fear tolerated is faith.
Миритись зі страхом означає заражати свою віру.
And if you couldn't do something about it, he wouldn't have told him.
І якби ви не могли з цим впоратись, то Ісус не казав би Яїру зупинити страх.
You know exactly.
І ви знаєте, що саме усуває його.
Love filled.
Наповнена любов'ю віра виганяє страх.
Hallelujah.
Алілуя!
All right.
Гаразд.
He suffered no man to follow him except Peter and James and John, the brother.
І не дозволив нікому йти за собою, окрім Петра, Якова та Івана, брата Якова.
And he cometh to the house of the ruler of the synagogue, seeth the tumult, and them that wept and wailed greatly.
Заходить у дім начальника синагоги і бачить там метушню та тих, хто плакали й голосили.
And when he was come in, he said unto them, Why make ye this ado and weep?
І, увійшовши, каже їм: «Чого ви бентежитесь та плачете?
The damsel is not dead, but sleepeth.
Не померло дівча, але спить».
They laughed him to scorn. But when he had put them all out, he the father and the mother of the damsel, and him that was with him, and entered in where the damsel
І сміялися з нього. А він вислав всіх, взяв з собою батька та матір дівчини і тих, хто були з ним, і увійшов туди, де лежало дівча. І взяв дівчинку за руку та сказав: «Таліта кумі»,
took her by the hand and said unto her, Talitha cumi, which is being interpreted.
що значить...
Now notice what he did.
Отже, зверніть увагу, Ісус знав, що Він робив.
He used his words as an
Він використовував свої слова як інструмент.
I say unto you.
Я кажу тобі. Він міг би просто сказати: «Підведись, підведись».
Could have just said, get up. But he made, and he did this again and again.
Але він, Ісус робив це знову і знову.
I say unto you, arise.
Кажу тобі, встань. І дівчинка тієї ж миті встала і почала ходити.
Straightway the damsel arose and walked. Now, let's go to Matthew
Давайте звернемося до дев'ятого розділу Євангелія від Матвія і прочитаємо двадцять четвертий вірш.
and look at the twenty-fourth verse, and we'll take up right there where he was at that moment.
Ми продовжимо з того місця, де він сказав: «Вийдіть геть, бо не вмерла дівчинка, але спить».
Get place, for the maid is not dead, but sleepeth. They laughed him to scorn.
І сміялися з нього.
When the people were put forth, he went in, took her by the hand, and the maid arose.
Коли ж людей вислали, він війшов, взяв її за руку, і дівчинка встала.
Well, we know he took her by the hand, but we know also he said, I say unto you.
Отже, ми знаємо, що Ісус взяв її за руку, але ми також знаємо, що Він сказав: «Я кажу тобі, встань», і вона встала.
And the fame thereof went abroad into all that land.
І поширилась чутка про це по всій тій землі.
When Jesus departed there, now where was he?
Коли Ісус ішов звідти, отже, де Він був?
He's in Jairus' home.
Він був в домі Яїра.
He is in the home of the leader of the synagogue, which is connected to the synagogue.
Він був в домі начальника синагоги, який був поруч з синагогою. Правильно? Гаразд.
He departed there.
Коли Ісус ішов звідти, за ним слідували двоє сліпих і кричали: «Змилуйся над нами, Ісусе, сину Давидів!»
Two blind men followed him, crying and saying, Thou son of David, have mercy on us. Now what did that mean?
Що це означало?
Thou son of David.
Син Давидів.
That means they called him Messiah.
Це означало, що вони називали його Месією. І щоразу, коли ви бачите цей вислів «син Давидів»,
Anytime you see that phrase, thou son of David, they're calling him.
вони називали його Месією. Пам'ятаєте ту жінку, в якої біснувалась донька, і яку Ісус назвав собакою?
You remember the, that woman with the vexed child? Jesus called a dog.
Пригадуєте це?
<laughs> You remember her? Now you talk about somebody that, hey, if it, if, if that had been today,
І ви говорите про когось, хто... Якби це сталося сьогодні, кажу вам, Вона би засудила Ісуса, і Петра, і Івана, і Якова, всіх. Вона би подала проти всіх класичний колективний позов.
But now wait.
Отже, зачекайте хвилинку. Що вона сказала?
She cry out.
Сину Давидів. Пам'ятайте, що ще вона сказала, коли Ісус говорив стосовно крихт, які падають зі столу, і собак.
The, the, you know, the, about the crumbs and the dogs.
Вона сказала: «Так, Господи».
She said,
Вона сказала: «Істинно, Господи».
now this woman
Тобто, очевидно, та жінка провела якийсь час.
time. She wasn't,
Вона не була єврейкою.
she wasn't even
Вона навіть не була самаритянкою. Вона була сирофінікіянкою. Однак вона знала істину.
truth.
І вона назвала Ісуса сином Давида.
Now, hey,
Отже, це було не вперше, коли вона думала про Ісуса. Вона сказала: «Істинно, Господи». Але навіть собаки можуть отримувати ці крихти. І знадобилася лише крихта зцілення, щоб зцілити її доньку. Зцілення – це хліб для дітей. Хіба це не чудово? Слава Богу!
think about
Подумайте про двадцять третій псалом. Адже ми живемо в двадцять третьому псалмі. Господь приготував вечерю на столі в присутності наших ворогів. І на цьому столі є хліб зцілення. На цьому столі є хліб процвітання. Алілуя! І цей стіл накритий в присутності нашого ворога. Звісно, він бачить це. Так, але, брате Коупленд, дьявол і досі тут. Звісно. Так, він і досі тут. Тому сідайте і їжте. Не звертайте на нього жодної уваги. Навіщо приділяти йому стільки уваги? Ну, мені здається, що він стоїть на моєму порозі. Тоді й виженіть його. Припиніть приділяти йому стільки уваги. Сядьте за цей стіл і скажіть: передайте мені, будь ласка, ось цей хліб. Я отримаю сьогодні моє зцілення. І візьміть тарілку з ним. З'їжте все, що на ній, слава Богу. Я не встану за столу, поки не наїмся зціленням, слава Богу. І мені байдуже, що про це думає дьявол. Адже хто він? Він лише переможений ворог. І коли ви говорите про нього таким чином, то йому справді важко це чути. Особливо, коли ви смієтеся над ним. Ти ще тут? Тобі не місце за цим столом. Забирайся геть.
Амінь.
Be bold.
Будьте сміливі.
Now,
Слава Богу.
notice when he departed there, from where?
Зауважте, коли Ісус ішов звідти, звідки?
Huh? He walked out of Jairus' house.
Він вийшов з дому Яїра.
Thou son of David, have mercy on us.
Змилуйся над нами, Ісусе, сину Давидів.
And when he was come into the house, the blind men came into him.
Коли ж він зайшов в дім, сліпі приступили до нього.
He just went right
Він просто прийшов в свій дім,
He was at home.
який теж був поруч.
They followed him right into his house.
А ті сліпі пішли за ним до нього додому.
Well, of course, everybody knew which one was his house.
Звісно, всі знали, де був дім Ісуса.
I'm gonna show you.
І буквально за хвилину я покажу вам те, від чого у вас зміниться зачіска в кращий бік.
New a good one. <laughs>
В кращий бік.
He healed these two blind men right there in the living room.
Ісус зцілив тих двох сліпих в своїй вітальні. Це була вітальня.
Must have been living room. I thought y'all were quick to I mean, <laughs> you know, come on.
Я думав, що ви швидше збагнете. Ну ж бо.
It was in the living Amen.
Це була простора горниця. Амінь.
<laughs> What, what's happening?
І що тут відбувається?
We're forming some
Ми формуємо нові дорогоцінні образи про Ісуса, які більшості з нас не були відомі.
about the, the, the that most of us have not known. We just we heard of, about all these concepts and we skipped around through there, but we never went home.
Ми чули про ці речі, але проходили повз них, ніколи не задумуючись над ними. Вони пішли до Ісуса додому. Ті сліпі просто пішли за Ісусом і зайшли з ним в його дім.
Just went to the man's house. These blind men just followed him all the way in the house. Amen.
Амінь. Якщо ви називаєте його сином Давида, то ви можете зайти через центральний вхід.
You call him son of David, you can get in the front door.
Алілуя!
Hallelujah. I said, hallelujah.
Я сказав Алілуя!
<clears throat>
Дякую тобі, Ісусе.
He touched their eyes, saying, according to your faith be it done unto you.
Він торкнувся їхніх очей і сказав: «По вірі вашій нехай буде вам». І відкрилися очі їхні.
And their eyes were opened. Now,
А тепер відкрийте шостий розділ Євангелія від Івана.
go to the sixth chapter.
О, Господи! Чи ви насолоджуєтесь Біблією? Євангеліє від Івана, шостий розділ.
John chapter six, let's read the first five verses.
Давайте прочитаємо перші п'ять віршів.
After these things, Jesus went over the sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias.
Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря.
And a great multitude followed him.
І багато народу пішло за ним, бо вони бачили чудо, яке він чинив над хворими.
They saw his miracles, which he did with them that were diseased. Jesus went up into a mountain, and there he sat with his
Ісус зійшов на гору і сидів там з учнями своїми.
And the Passover,
Наближалася Пасха, свято юдейське.
Jesus lifted up his eyes and saw a great
Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, то сказав Пилипові: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?»
Philip, when shall we buy bread that these may eat? And so forth and so on.
А говорив це, випробовуючи його.
That day.
І ми знаємо, що там сталося того дня.
And, uh, <clears throat> verse thirteen, therefore uh, gathered, they gathered, when they gathered, filled twelve baskets with the fragments of five barley loaves, which remained and above unto them that had eaten.
Тринадцятий вірш. І вони зібрали і наповнили дванадцять кошів шматками від п'яти ячмінних хлібів, що залишилися в тих, що їли. Чотирнадцятий вірш.
Now, verse fourteen. Then those men which they had, which when they had seen the miracle that Jesus did, said, this is of a truth that prophet that should come into And when Jesus therefore perceived that they would come and take him by force to make him a king, he departed again into a mountain himself alone.
Тоді люди, які бачили диво, яке вчинив Ісус, сказали: «Це істинно той пророк, що повинен прийти у світ». Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, та несподівано взяти його і настановити царем, знову пішов на гору один.
And when the evening was now come, it's nighttime.
Коли настав вечір, вже настав вечір, а в них був важкий день.
They've had a long day. His disciples went down unto,
Учні його зійшли до моря і, увійшовши в човен, попливли на другий бік моря.
entered into the ship, and went over the sea toward where?
Вони попливли на другий бік моря. Куди? Додому.
Home.
Вони верталися додому.
They're going home. They don't know where he is.
Вони не знали, де затримався Ісус.
He went somewhere else.
Він кудись пішов.
But there he told them to go on.
Але Він сказав їм пливти, тому вони попливли додому.
So they're going home. And it's dark.
Було темно, вже стемніло, а Ісус не приходив до них.
Jesus was not come to them. The sea arose by reason of a great wind.
Дув сильний вітер, а море хвилювалося.
And when they had rowed about five and, well, actually three miles,
Пропливши близько двадцяти п'яти чи тридцяти стадій, це приблизно п'ять кілометрів.
rowed and rowed and rowed and rowed and rowed and
Вони гребли, гребли і гребли, і проплили лише п'ять кілометрів.
middle of the night.
Посеред ночі.
They see Jesus walking on the sea, drawing nigh unto the ship, and they were afraid.
Вони побачили Ісуса, що йшов по морю і наближався до човна, і злякалися.
And he said unto them, It's I, be not afraid.
Але Він сказав їм: «Це я, не лякайтесь».
And then they willingly received him into the ship, and immediately the ship was at the land where they went.
Вони хотіли взяти його до човна, а човен одразу ж пристав до берега, куди пливли.
It was at the land where?
Це був берег чого? Де був його дім?
Home.
Якось я читав і читав і читав. Я перечитував цю історію,
Just reading along.
і Господь зупинив мене і сказав: «Кеннете, я тоді втомився.
And the Lord stopped me. He said, Kenneth, I was tired.
В мене був важкий день.
I had a long day. And if you back up and read all that, it was, it was not just that.
І якщо ти перечитаєш все це, то таким був не лише той день». І він сказав: «Я не хотів провести ту ніч в човні, очікуючи, доки вони догребуть до берега.
He said, I didn't want to spend the rest of the night while they rowed this thing all the way in. I wanted to sleep in my own bed, and I wanted to get this thing out here.
Я хотів спати в своєму ліжку, мені хотілося якнайшвидше потрапити додому».
Ви бачите це? Інакше навіщо тоді це сталося? Адже це не було якесь видатне диво, бо ніхто цього не бачив. Це було посеред ночі. Ісус хотів відпочити в своєму ліжку. І я чудово його розумію. Був час, коли я купував швидкі літаки, щоб швидше повертатися додому. Але навіть вони не можуть порівнятися з тією швидкістю, з якою доплив тоді цей човен.
Whoa.
Давайте врешті дістанемось додому. Це благословляє вас, чи не так? Ви скажете, ну, брате Коупленд, я не знаю. Я не розумію, навіщо це було. Ну ж бо. Ісус справжній. Ісус? Він такий справжній. Він втомився тоді так само, як і всі інші. І він не хотів провести ніч в тому маленькому човні. Давайте вже дістанемось додому. І одразу ж, в ту ж мить. Зі швидкістю світла. Я маю на увазі, що... І це чоловік, який зацікавлений, щоб моє тіло було здорове. Це чоловік, який зацікавлений, щоб в моєму розумі був мир, щоб мій мозок працював правильно, щоб моя пам'ять працювала правильно, щоб мої очі працювали правильно, мої вуха працювали правильно. Цей чоловік зацікавлений в тому, щоб моє життя було успішне, а не зруйноване і пригнічене. І це чоловік, який просто хотів повернутися додому та відпочити вночі. Тому що він зробив? Він просто взяв та перемістив той човен. Алілуя! Ну ж бо! І я вам зараз дещо скажу. Хто це зробив? Хто це зробив? Хто переніс човен? Хто зміцнював Ісуса в пустелі? Хто це робив? Ангели.
Вони взяли цей човен і перенесли його.
Put it over. Actually,
Ми схильні вважати, що вони буквально взяли його і так далі.
to think about it in terms of
Але насправді човен буквально на наносекунду дематеріалізувався тут і матеріалізувався там.
picking it up. It just, in a nano materialized here and rematerialized over
І вам доведеться трохи дослідити те, що я говорю вам.
studying
Бо ангели
about what I'm about to say to you.
задіяні у всьому, що робить Бог.
Are involved in everything God does. Everything.
У всьому. У всьому, що Він робить.
Everything he does. Does the physician have assistants?
Адже у лікаря є помічник.
Yeah.
Так.
Well, so does Jesus.
У Ісуса також.
This room is loaded right
Цей зал зараз наповнений ангелами.
now. They're the ones that bring the new part and install them.
Саме вони приносять і вживляють нові органи.
Amen.
Амінь.
This is the reason you need to be watching your words, because angels, they don't, they, they listen to what you say.
Саме тому вам слід пильнувати свої слова, бо ангели прислухаються до того, що ви кажете.
So does the devil. You're gonna license one or the other.
І дьявол теж. І ви даєте право діяти або ангелам, або дьяволу.
Oh, yeah, Satan's a legalist.
Так. Сатана – законник.
Oh, I didn't really mean it scared me to death.
Ну, я не мав на увазі, що це буквально налякало мене до смерті.
Well, he's a legalist.
Але він законник.
He'll whip you with a dictionary
Він махатиме перед вашим носом словником і буде звинувачувати вас.
because he'll accuse you.
І якщо ви це сказали, то байдуже, що ви не мали це на увазі.
And if you said it, you don't have to just because you didn't mean it. The, the, there are spiritual laws that, that, that work whether you admit it or not.
Існують духовні закони, які діють незалежно від того, визнаєте ви це чи ні.
There are people that didn't mean to have another child, but they did.
Є люди, які не мали на увазі народжувати ще одну дитину, але народили.
Really?
Справді?
Amen.
Амінь. Ми не приділяли достатньо уваги службовим духам.
We have not paid enough attention to the ministering spirits. All, say all.
Всі, скажіть всі.
Are they not all sent forth to minister for them that are heirs of salvation?
Чи ж не всі вони послані на служіння для спадкоємців спасіння?
Father, thank you.
Отче, дякую Тобі.
We praise you.
Ми прославляємо Тебе.
Come on.
Ну ж бо, ну ж бо.
Come on.
Давайте прославимо Його.
Come on.
Ну ж бо.
Come on.
Прославте Його. Прославляйте Його і поклоняйтесь Йому.
Praise and worship. Say this.
Скажіть.
Say this.
Скажіть це.
For God so loved the world that he gave his only begotten
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, Щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. І я був частиною цього світу. Бог любить мене. Він створив для мене ангелів. Він пішов за мене на хрест. Він зійшов в пекло, щоб мені не потрібно було йти туди. Він зробив все це тому, що Він любить мене. Я потрібен йому, а Він потрібен мені. Він любить мене всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумінням і всією своєю силою. І я люблю Його всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумінням і всією своєю силою. І я люблю ближнього як самого себе. Саме так я виконую весь закон. І я люблю братів, як він полюбив братів. Я маю право бути цілісним в дусі, в душі і тілі, у всьому, що стосується мого життя, моєї сім'ї і всіх моїх фінансів. Він любить мене, а я люблю його. І зараз я приймаю моє зцілення.
То була така дивовижна школа зцілення. Тієї миті брат Коупленд і Глорія підійшли до людей, які сиділи в інвалідних візках. І там була жінка, яка сиділа у сонцезахисних окулярах. Вона сиділа в інвалідному візку і не могла бачити. Джойс Смол, підведіться, будь ласка.
Те, що у мене було, це вже в минулому часі. Я могла бачити, як люди йшли мені назустріч, вони просто йшли. Вони не робили жодних інших рухів. А я бачила, ніби вони робили якісь рухи, і замість одного я вже бачила чотирьох. Раніше я могла розмовляти з вами, і вас ставало вже троє. Тобто були ви, і ви були ще тут, і тут, і зрештою я поверталась не в той бік. І запитувала, хіба ви цього не бачите?
І мені відповідали: «Мамо, там нікого немає». Тобто пропадала вся реальність. І я була змушена сидіти в інвалідному візку, бо я не могла ходити, оскільки я не могла йти рівно. Коли ви не можете бачити, ви втрачаєте рівновагу. Але я віруюча. І я справді вірю тому, що я чую. І коли брат Кенет сказав, що він зробить так, як зробив Ісус, так, ви можете це зробити. І саме тоді я відчула, ніби все це входило в мою голову. Я сказала, що я піду звідти своїми ногами. Розумієте, я беру це, я отримую це, і я не відпущу це. Мені сімдесят вісім років, і я ходжу рівно.
Вам сімдесят вісім? Ісус і досі продовжує зцілювати очі. Він зцілив очі Джойс, і прямо зараз вона може чітко і ясно бачити, вона ходить у свободі. Більше ніякого подвоєння в очах, слава Богу. Її свідоцтво є прикладом віри у дії, яка під'єднується до надприродної зціляючої сили Божої. І сьогодні на нашій передачі День пожертвувань. І я знову хочу прочитати вам шостого розділу послання до Галатів. У шостому вірші написано: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяним. Що посіє людина, те й пожне».
That he will also reap. Now, my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, have been preaching the Word of God now for over fifty years, and people just like me and you, people all over the world have learned how to live by faith through this ministry.
І мої дідусь з бабусею Кеннет і Глорія Коупленд вже більше п'ятдесяти шести років проповідують Слово Боже. І такі ж люди, як ми з вами, люди по всьому світі, дізнались про це служіння, як жити вірою.
Faith in when it comes to healing, faith in your family, faith in your finances, faith in every part of your life.
Вірою, коли справа стосується зцілення, вірою у своїй сім'ї, вірою у своїх фінансах, вірою у кожній сфері свого життя.
And when you partner with you are partnering with a ministry that specializes in faith.
І коли ви є партнерами з місією Кеннета Коупленда, ви є партнерами зі служінням, яке спеціалізується на вірі.
And as a partner, you're a part of every broadcast.
І будучи партнерами, ви є частиною кожної передачі.
You're a part of every magazine or social post that goes out all over the world.
Ви є частиною кожного журналу чи кожної публікації у соціальних мережах, яку читають по всьому світі.
And in every single one of them, there is faith, faith, faith.
І в кожній з них є віра, віра, віра.
Faith in Jesus, faith in God, faith in His Word.
Віра в Ісуса, віра в Бога, віра в Його Слово.
And as a partner, you are a vital part of what K C M is doing to build up and equip the body of Christ.
І як партнери ви є важливою частиною того, що робить місія Кеннета Коупленда, щоб збудовувати і споряджати тіло Христа.
Father, we thank you so much for this ministry, others just like it all over the world who are preaching, teaching, teaching your word.
Отець, ми дякуємо Тобі за це служіння, за інші такі самі служіння по всьому світі, які проповідують і викладають Твоє Слово.
And Father, we pray for the partners of this ministry today.
І, Отець, ми молимо сьогодні за партнерів нашого служіння.
We receive their gift into this good soil.
Ми приймаємо їхній дарунок, їхнє насіння, яке сіється у добру землю.
We call them blessed and ask you to use their seed as an open door of access to go to work in their lives, their families, their businesses, and their ministries.
Ми називаємо їх благословенними і просимо Тебе використати їхнє насіння як відчинені двері, щоб працювати у їхньому житті, у їхній сім'ї, їхньому бізнесі і у їхньому служінні.
In Jesus' name, we thank you for it.
В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за це.
Praise God. Partners, we love you so much.
Партнери, ми дуже сильно любимо вас. Є хтось, хто молиться за вас щодня. Не минає жодного дня, щоб хтось не підносив вас перед Господом у згоді з вами, що наш добрий Бог робитиме хороші речі у вашому житті в ім'я Ісуса. І перш ніж ми закінчимо сьогодні, запрошую вас приєднатись до нас на передачах наступного тижня. Вони будуть продовжувати навчати вас тому, як мати віру Божу, як віра відчиняє вас для перемоги. Не пропускайте наші передачі. Дякую за те, що дивилися нас. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.